Всім доброго дня. Я вирішив замінити масло в мотоблоці і в коробці передач. Ну що, зараз ставлю камеру та будемо зливати. Мотоблок попрацював десь, зараз я скажу, 28 тут, і десь, ну, 40-50 годин. За 50 мотогодин, я думаю, нормально. Потрібно все замінити. Я його повністю зливаю, заливаю новеньке. Там було 15 В40, я тепер залью 10 В40. І в коробку ТАТ 17 ми зараз зальємо. Так, ставлю, будемо дивитися. Це фрезу. Фрезі там теж повинно бути масло. Ну, зільємо. Так. Да, у фрезі там багато масла осталось. Завжди його перекидаю. Так. <clears throat> А отут китайці, звісно, придумали. Такий тут неудобняк откручувати його. Оцей болт цей. Короче, придеться ключиком підлазити туди.
Потрошку зливається. Ну, там вже капельки капають. Зараз підніму та буду закручувати. Так, тепер з коробки будемо зливати. Оце я зараз покажу, скільки масла у цю переливається. У фрезу. Це із коробки. У фрезу нічого не лив взагалі ні разу. Була повна. Оця фреза повна. Отак дивишся, отак по горло. Дивись, скільки тут ще. Тут скільки? Літри півтори, мабуть, ще масла.
Покуда було воно, покажи.
Да.
Покуда?
А?
Покуда було?
Сейчас. Дивись, ще скільки масла. У фрезі. Отак буває, відкриваю, воно отак, так повне. Отсюда. Представ, скільки там масла ще. А люди кажуть, скільки тут за масла надо лити. А воно через коробку сюди вилітає.
Що буває повно. Ще лється. Так. Злив я масло. Отут на дні як серебрянка. Бачите? Ну, мабуть, залишки. Ну, воно що обкатувалося, метал об метал, десь стружечка мелка, як пісочок. Видно, да. Так. Все позливав. Заливатиму зараз новеньке все. Такий у нас ТАТ 17 есть 5 літрів і 10 В40. Так. У поддон я такий магнітик прицепив, щоб збиралося все. Так, зараз я закручу. Будемо дивитися по рівню щупа. Так, масло у нас, бачите, закрите. Так, як положено, пробочка.
Есть. Ще навіть літри не залив. Так. Ну, десь до 2 літрів залив. Зараз перевіримо скільки, щоб не перелити. Ну, показує, типа трошки цей. Показує цей рівень зараз масла. Оцей рівень показує все, що нижче це. Ну, я його побачу, заведу, побачу і долью, якщо що, ще долью. Щоб не було багато. Так, десь 2 літри залили, ще десь може пів літра долить прийдеться. Так, тепер ТАТ 17. Що там у нас? О, якраз 4 літри влізло. 4 літри пішло. Якраз це у нас, зараз покажу вам. Дивіться, де масло. Ось, бачите, рядышком воно. Дивіться, тут воно по уровню. Ось чуть-чуть вище, чуть-чуть нижче цього болта. По рівню, якщо і то це мотоблок нахилений. А ну зараз я його поставлю. Зараз. Так, я поставив його. То ось масло, бачите? Ось рядышком.
Да, так от. Получається. Та якраз оцей болт. Ще даже, ну, фрезу лить нічого не буду. Воно перекине в фрезу. Оце масло, воно перекинеться в фрезу. Ще заливати нічого не буду в фрезу. Оце так і оставлю, залишу. Оце 4 літри сюди пішло. Якраз, зараз, якщо цей болт викрутить, якраз масло потече. Так що і для фрези хватить, і для коробки. Все, можна сказати, все готово. Зараз виріжу сюди прокладку, бо та, що заводська, ось вона. Короче, якщо вона так стоїть, ну як повинно бути, так, під болти тут, то сюди масло витікає. Я її отак перевертаю, ставлю. Тут виходить така висока кромка цієї прокладки. І коли знімаю фрезу, сюди масло просто витікає. Ну, я зараз акуратно прямо по цій площадці виріжу собі прокладочку та й все. Акуратненько. Так, все, далі продовжуємо.
Все, тут трошки не вгадав. Ну, тут чепуха. Главное, є прокладочка, все буде тримати. Так. Тепер ще замінити потрібно шпильки. Так. Будемо міняти ще шпильки. Сонечко б'є. Накрутив, буду ще шпильки викручувати. Отак от. І ставити нові такі. Короче, я купив це на 12 різьба. Купив отакі болти. Ну, якщо треба буде укоротити, то укоротю. Отут можна різьбу укоротити. Це крепость 10,9, 4 болта по 35 гривень штучка. Плюс токар мені нарізав отут іще різьбу. Таку саму. Я буду зараз закручувати вмісто цих, бо вони, ну, не м'які, як ото кажуть, совєтські шпильки. Зараз буду ці ставити. Так, ну, покажу далі, як буде. Це сліва. Оці <clears throat> це болти, ну, шпильки вірніше. Ну, це стандартні, що були з фрезою. <clears throat> Ці дві я в себе знайшов. Вони трошки закороткі були. Ну, других не було. А зараз хочу, отак виглядає. Возможно, <clears throat> коротю, подивлюся, як воно буде. Якщо будуть великі, то одрізати буде не проблема. Так, ставлю тепер оці кальоні. Так, по цій шпильці отак треба укоротити. Оцей кусочок обрізати треба. Зараз болгарочкою зніму його. Бо багато різьби туди, як закручуєш.
Сюди, як закручиш оцей, то, ну, остається тут ще місце. А тут місце ще остається і різьбу видно. Ну, так що ми трошки і укоротимо. Зараз болгарочкою зріжу. Штук 3-4 звіна, як кажуть. Так, штук 3 зріжу зараз. Все відрізав болгарочкою. Така от, ну, вже майже як і заводська різьба. Вже, бачите, одинаково. Це тільки що болгарочкою підрізав. Ну, крепке, ти що? Реально крепке. Це легше одрізалися різьбу, я пам'ятаю гарно. А це прям крепко, довго так одрізалися. Так, шпильки я поставив. Звісно, думаю, що вони задлинні трошки. Придеться по пів сантиметра убирати. Ех, і хотів показати, я все сьогодні фрезував. Дивіться. Зараз я світ включу. Бачите, воно масло все у фрезі. А ось масло. Де наше масло? Аж там десь на дні. Отак, коли ви фрезуєте, оце ваші шестерні перекидують сюди масло. Ось я не заливав сюди його, взагалі не грама. Ну, отак ось зараз масло, отак. Ну. Отак масло заливаєшся. Сюди льєш, а воно туди все переливається. Щоб сюди його назад перелити, треба мотоблок перехилити, щоб воно сюди затекло. Так що так от. Хто каже, скільки масла туди лить. Ви сюди налийте, а туди воно саме попаде. Так, ну що, буду пробувати підкачувати, як воно буде. Чи не сильно завеликі будуть шпильки. Ось наживив. Забагато. Це фреза товстенька, а та кришка вона тонша. Цей болт, ця різьба буде ще більше виглядати. Получається, ну як? Рожковим ключом можна закрутити, а я крутю, наприклад, головкою звичайно, то вже не накрутиш. Буде мішати оцей часть оця. Коротше, зараз буду витка, раз, два, три, чотири. Чотири витка буду відрізати. Що з тої сторони, що з цієї. Оці всі болтики. Бачите, все знизу, дивіться, як ще не накрутив. Так що трошки вкоротити потрібно.
Отакий кусочок відрізав, дивіться. Ну, 4 там до 5. До 5 штучок. До 5 таких звён. Ось, дивіться. Коротше, вкоротив. Зараз отак воно все виглядає. Затулив все, бо різав тут же ж, як кажуть, на ходу. Так. Ну, вкоротив трошки, я думаю, цього достатньо буде. Так, зараз підцепимо, подивимося, як воно буде виглядати. Отак от вони виглядають. І з тої сторони, і з цієї сторони. І так от. І вони крепкі. І ви не будете боятись, що коли вдіваєте фрезу, що приминається різьба, чи як, коли ви знімаєте, то впирається на ці шпильки і мнеться різьба. І плюс вона ще й витягується. А з цими тепер все. Це вже крепке, воно ой-ой-ой. Це гайки, ну, заводські були отакі приблизно, як совєтські, типа. На 8, ну, грань там на 18. І я так само грань на 18 залишив, бо на 19 ви вже сюди головку не вдінете. Тут я і так ось трошки знімав з фрези. Сюди просто не влазить головка. Чуть-чуть метал щухував. А потім я залишив на 18 оце таку. Ну, вона з такою, як наче як шайба тут в кінці на цій гайці. Вони не супер крепкі, ну, різьба вже буде тримати, а гайку то ми поміняємо, якщо вдруг що вона з нею щось случиться. Так що так от. Зараз. А, збирав ось о, три гайки є, а десь четверта вже зразу і поділася. Знайшов. Її не знайшов, знайшов другу, але ця така трошки побільше, трошки ржава, але побільше. І тут різьби на неї, виходить, чуть менше. Ну, зато взагалі класно. Ось оця <clears throat> грань трохи така вже ключом зализана. <clears throat> А тут така крепка ще. Такі треба <clears throat> гайки хороші знайти до цієї ще різьби. І буде взагалі ляля, пісня. Десь був і немає десь тої гайки. Зараз воно.
Ні, не знайшов я гайку. Думав, знайду. Десь знайдеться пізніше. Десь побачу однозначно її. Так що робіть, перероблюйте. Таке мелоч, але приємно, будемо так сказати, бо вже ти знаєш, що воно тут уже крепке буде, буде тримати. Так. Всім мирного неба, гарного дня. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення.